Ага, значить, комплект DEUS 1 з блоком. Там базова ціна 36 копійками. Зараз іде по акції 27 там, 965, ну, грубо 28 тисяч. Кількість є певна, але, ну, вона насправді обмежена також. Тому, хто планував, взагалі прошу так само не затягувати, бо потім буде пізно. От. Всі такі кльові знижки дуже швидко закінчуються. Ось комплект у нас DEUS 1. Штанга у нас іде стандартна, ну, типу базова. От, і катушка у нас ось 28, X35, верніше. От, тобто, хто планував, звертайтеся, контакти будуть на сайті. От, або робіть замовлення на сайті. Якщо якісь є питання, то звертайтеся за телефонами на сайті. Дякую за увагу. DEUS 1, спеціальна ціна на комплект з блоком.